Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Хочу з вами поділитися рецептом таким случайним. Випадково вийшов у нас цей рецепт салату. Дуже-дуже нам сподобався. Получається так, ми жаримо кабачок, потім зверху кладемо помідор, чи, чи майонез з чесничком, потім помідорку, можна сиру потерти. Отаку ми робимо такі кабачки. Ну, всі так роблять. І от вирішила я зробити було такі кабачки, і щось ми поспішали, і кабачок получився трошки недожарений. Як люблять казати кухарі, альденте. От. І потім подивилася на той кабачок, думаю, що з ним робити. Я його порізала шматочками, порізала туди помідор, чесник так само, майонез, зелені, і получився такий шедевральний салат, що ми не очікували самі. Ми з таким задоволенням його з'їли, і сьогодні я хочу його показати детально вам. Зробіть обов'язково, і ви не пожалкуєте. Для цього потрібно всього-навсього кабачок, помідор, зелень, чесничок, ну і майонез. І цей раз я хочу додати ще яйця. Ну, яйця буду не варити, а зроблю такий як омлетик і покришу. Ну що, поїхали. Значить, кабачок той раз я не чистила його, бо він був у мене молодший. А цей раз трошки ми вже його провтикали, як то кажуть. То я його чуть-чуть тако знімлю шкурочку. До речі, пішла на город е, за зеленю, за кабачком цим же ж. І тільки що написали мені там в коментарях з приводу помідор. Я робила ролик, хто дивиться, бачив, від фітофтори, що робить від фітофтори на, на городі з помідорами. І пише жіночка мені, а що ви зробили від фітофтори? Ну, я розказувала в відео, ми показували, Юра обрізав. Ми, у нас заключається вся процедура для того, щоб не було фітофтори, ми обриваємо листя. Листя в помідорах. Воно лишається його небагато, того листя, але ми весь час слідкуємо за листями. Ми по три рази на, ну, не три рази це привлечення, звісно, ну два рази на день, якщо вихідний, обов'язково утром, ввечері ми заходимо на город, у нас їх там небагато, хто дивиться, то бачить, у нас двісті кустов помідор, е, скільки там, по-моєму, п'ять, да, грядок?
Да.
п'ять чи шість грядок. От, і не составляє ніякого труда зайти і глянути такого оком, подивитися, якщо тільки-тільки починає жовтіти листочок, і от тут же просто треба прибрати, і все. Ніякою хімією ми не користуємося.
А це, між прочим, саме головне, я тільки хотів сказати. Ми не бризкаємо, нічого не робимо, ніякі хімікати не приміняємо. Та їсиш помідори, і вона душу і радує.
Зараз воно сьогодні з мангала вибрали весь пепел, золу. От, і замочили її. Замочили, будуть воно сутки стояти, може дуже довше. Побачимо, як у нас з часом вийде, бо на роботі теж ж нема коли. І от коли вже ця зола постоїть, намокне, тоді я, я розкажу, зроблю ролик, що ми робимо, як, поділимося з вами, як, як ми робимо це добриво, для того, щоб полити. І за весь період вирощування наших помідор, починає з самих сім'ян і закінчує плодами, ми не вживаємо ніякої хімії. Ні в обробці, ні в підкормки, ні в чому.
Так, ріжу я от, от, от теми отошли трошки, ну нічого. В общем, я ж кажу, я там відповіла цій жіночці, що у нас заключається е, наша обробка від фітофтори в тому, що ми від, удаляємо листя.
Прошлый год жінка уїхала, ну, по роботі і оставила одну грядку. Одна обірвана, друга не обірвана. Та та щорніла, що не обірвана, через неділю. Там взагалі нічого не було, чорне все було.
Да, там, де обірвали, все нормально. Так що ми, ми, ми так робимо, не знаю. У нас це працює. Працює і добре працює. Так, все. Взяла таку здорову миску.
А де ти таку купила?
Да, в магазині. Так, ой.
Блін, все, кабачок, Сонька зараз підбере.
<laughs> І це, оце зараз чуть-чуть мукою посиплю і буду жарити. От так от я обжарюю кабачки на великому вогні. Прям вогонь такий, витяжку не включаю, бо сильно гудить. Зараз включу, воно вже так от, ну, подимлює трохи, бо тому що вогонь великий. І отаку вилочкою пробую. Якщо воно, от, серединка вже м'ягенька, а краєчок ще трошки як похрустить. Оце нам таке і треба. І я його воно знімаю, на тарілочку складаю, а опа, тут вже треба, оцей вже треба знімати. Ну, от таким чином обжарюю кабачки. Значить, посолила, поперчила і зараз зроблю омлетик. Так, кабачки наші остили, і омлетик теж остив. Я омлетик сейчас так складу сюди і поріжу його такою лапшичкою.
Між прочим, варені, це набагато вкусніше, ніж варені яйця.
Ну, на смак другий тут.
Да, набагато вкусніше.
Це, виходить, вечеря буде е, все в кучі. Яйця, кабачки.
Чуєш, а ну, давай попробуємо олів'є зробити отак. А не варить яйця, а отак просто порізати.
Ну, то вже буде не олів'є, то вже буде другий салат. Ну, имеет право бути.
Ну, то яка разниця.
Так, а тепер кабачки саме цікаве.
Да.
Ось отаку я їх тоді порізала, і так нам сподобалося. От. Ну, вони повинні бути, ще раз повторюю, такі, ну як, альденте. Не солю, щоб не текли вони.
Так, накришили ми все. Сюди я додаю французької гірчиці. Трошки отак. Все, більше не треба. Майонез, чесничок уже є. Майонез. І перемішую. Він дуже соковитий виходить.
Угу. Дивіться, який сочний.
Сочний, сочний, да, цей салат. Ну, пробуй на соль. Я, як я, то мені не треба.
М, не надо. М.
Mm-mm.
Вкусно.
Дуже смачно. Я взагалі я в восторгі від цього салату. Так. Це буде наша вечеря сьогодні. Більше тут нічого не треба. Тут є кабачок, яйце, помідор, чесничок. От, і по такому в тарілочці такому.
Яйце тільки омлет робіть, не робіть варене. Варене не, не буде то.
Так, і в нас ще є таке м'яско. І ми, ми зробимо зараз.
Тоже смачне.
Раз, два, три, чотири. І от такий от салатик, і така вечеря дуже смачна. Можна приготувати з кабачків. З одного кабачка, двох яєць, один помідор. Що там ще? Два яйця, один кабачок, один помідор.
Е, омлет із двох яїць.
Зелень, ну я ж кажу, два яйця. Зелень з города, ну, м'яско було. Так що дуже-дуже ще раз наголошую, дуже смачний салат, спробуйте обов'язково, сама не очікувала, що так вийде. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Дякую за підписки, за коментарі особливо. Дуже цікаво, що ви пишете. Є такі, звісно, що приходиться видаляти, а тут, але то таке.
Ну да, ядом бризнуть.
<laughs> Є, є такі там.
<laughs>
От. І це, кому не жалко, поставте вподобайку. Ну а на сьогодні всім пока-пока.
Резюме, цей салат і хорошо перед сном. Так вічно ходимо, никаємо, шукаємо, що його з'їсти. А він легкий, приятний. І ночі кошмари сниться не будуть. <laughs> Да.
<laughs>
Ну все, всім пока.